Я переїхала із Василівки. Вона е, мені сказала, це чули всі дівчата, що вона сказала: я знаю, що ти переселен, а може ти тут хочеш здати Запоріжжя і наводчицею працюєш. У нас у Запоріжжі тут. І це ось мій син. І вона мені буде розказувати, що я наводчиця. Вона, вона, яке вона відношення має до родин загиблих?
Щоранку у Запоріжжя під годинником проходить хвилина мовчання. Проте в понеділок тут було аж ніяк не тихо. Конфлікт зав'язався між родинами загиблих воїнів та активісткою Ганною Омельченко. У чому його суть, розповідаємо на РІА Південь. другого червня на щоденну хвилину мовчання, яку започаткували громадські організації «Сильна українська мама» та «Разом ЮА», доєдналась Ганна Омельченко, голова ГО «Роби своє». Зі слів організаторів акції, вона знімала учасників та опублікувала відео у своїх соцмережах після заборони зйомки. А на наступний день на акції нібито зробила заяву про те, що переселенці приїхали, щоб здати Запоріжжя росіянам.
Я навіть не, ну, я коли зробили цю акцію, я її не, не було тоді. Тоді вона просто під'єдналася до дівчат. Вони мені телефонують і кажуть: Світлана Володимирівна, до нас під'єдналася жіночка, бере в нас інтерв'ю і здає нам бумажки підписувати. Ми з нею ходили в мерію, там до депутатів. Ну, ми не ми та, і не, ну, якби, ну, вони ж, не знаєте, є люди, яких ще болить, там, вони не знають нічого. От, то я приїхала сюди, вона до нас підійшла в понеділок, почала нас знімати. Я їй запретила, я їй сказала, що ми не даємо згоди знімати нас, тому що ми родини загиблих, не знімаємо, ми не даємо згоди. Вона нас не почула. Я підійшла до поліції, до поліціянта, я йому сказала, я можу написати заяву. Вона, він сказав мені, що ні, ви йдіть у відділу і там напишете. Все, ми на цьому, ну, якби розійшлися. Вона там познімала нас, ми розійшлися. А у, у понеділок вечором мені дівчата вже скидують відео в то, і що вона мене буде, буде за мене брати, бере е, інформацію про мене чуть ли не до спідньої білизни.
Навіщо ви, навіщо ви це робите?
Это не то место, где снимать видео.
А ну, подивіться, ні, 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 ні.
Выключайте телефон. Это не то место, на чем вы
Це, це
Навіщо ви це
можете
відео, да.
робите?
делать. Выключайте.
Давайте, за що ви викличете поліцію? Мені просто цікаво. Подивіться, я вам дуже дякую.
За то, что человек не дает вам согласие на съемку.
Якісь у неї були з вами не- непорозуміння.
Ми не давали, навіщо ви нас знімаєте?
Вам згоду не дають на съемку.
Ми не даємо згоду.
Ну, мене щойно п- виганяють з цього місця, щоб я до вас...
Ми не надаємо згоду на наші зйомки.
А ну, де, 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 де? А ну, подивіться.
Ми не надаємо згоди.
Подивіться, будь ласка, давайте я підійду до поліції.
Ми не надаємо згоду.
До поліції, будь ласочка. А ну, до поліції, будь ласочка.
А ну скажіть, будь ласка,
Ми згоду не даємо на знімання. Значить, навіщо вона нас знімає?
ви мене, мені погрожуєте, сказали, щоб я звідси пішла.
Доброго дня. Вона використовує на своїй сторінці відео і підписує від своєї громадської організації. Коли одна з родин написала, що її не прос- не пропустили в громадський транспорт, вона написала: "Звертайтеся в Г О, сво- роби своє" чи щось таке. Тобто родини навіть не знали, що їх використовують на своїй сторінці.
Чому вони не знали? Я ще не представилася, вони ще не попросили допомоги. Вони попросили допомоги, вони попросили розголосу.
Вони правильно, вони не просили допомоги, вони, вони не просили допомогу, це було е, півтори, мабуть, тижні тому.
Попросили допомоги і розголосу.
Тепер ви чуєте, вони просять: не надо.
Правильно. У мене... Хто просить?
Ось ось Світлана, родина загиблих.
Хто просить?
Ось о, родина.
Хто просить? Ця жінка просить мене звідси піти.
Світлана. Не знімати вас просять. Їх обличчя не знімати.
Ні, я зрозумів. Ви виганяєте. Я сюди приходжу на хвилину.
Я не виганяю, я тільки прийшла. Я тільки прийшла, я не виганяю, я кажу, не знімайте.
Ну, от що. Якщо я когось викладую, то вони хочуть розголосу і просили допомоги.
Я вам кажу, не знімайте мене зараз також. Я не даю дозвіл.
Ні, тут вже ситуація, ви до мене звертаєтесь, ви звертаєтесь до поліції.
Я не даю дозвіл знімати мене і виставляти.
Подивіться, будь ласка, звертаються до поліції.
Я вам не дозволяю себе знімати, що не зрозумілого? От і все. Я вам пояснила ситуацію, чому родини просто просять не знімати.
Чому? Пішли, підійдемо.
Ну, я ж тільки що.
Пішли.
І після е, вівторок на хвилину мовчання ми вийшли, вона теж прийшла до нас. І вона, вони, розумієте, вона провокатор. Вона, що вона робить? Вона, значить, приходить, ми їй кажемо, не знімайте нас, ми не хочемо, щоб ви нас, ми не даємо згоду вас, нас знімати. А вона нам каже, ви мене проганяєте? Тобто вона провокує нас. Ми роз- розвернулися і пішли в поліцію. Ми написали, я лічно від себе написала заяву. Чому? По-перше, вона збирає про мене інформацію. У мене є Г О, у мене є загиблі діти, син і зять загиблий. У мене є донька, а зараз воює в Азові. Ви ж розумієте, я переселенка. Я не боюся нічого, але мені страшно. Мені стало страшно. Я переїхала із Василівки. Вона е, мені сказала, це чули всі дівчата, що вона сказала, я знаю, що ти переселен, а може ти тут хочеш здати Запоріжжя і наводчицею працюєш. Тобто я, вибачте, я, ти маєш право про мене збирати інформацію. І да, я звернулася в поліцію, я звернулася в С Б У.
Піковою точкою кипіння для спільноти стала саме заява, яку нібито зробила Ганна Омельченко про те, що переселенці кличуть сюди війну та росіян.
Особисто звучить навіть те, що я говорила, не знімайте, я не дозволяю мене знімати, але вона продовжила. А вчора вона прийшла з юристом і почала нас знову провокувати. Ми їм ка- їй кажемо, що нас не знімати, ми не дозволяємо. Але з нею була жіночка в білому піджачку, і вони продовжували нас знімати. Вона сказала, ви всі приїхали е, сюди, щоб здати росіянам наше Запоріжжя.
Вона це адресувала вам кому саме?
Вона особисто так не сказала, ну, стоячи біля нас, і повернулася на міськраду і до нас. І, ну, дуже неприємно було. Я, наприклад, не з окупованої території, але недобрі слова дуже звучали.
Забороняється перехід через бульвар Шевченка.
Ми зв'язались з Ганною Омельченкою з питанням, як виглядав конфлікт з її сторони, та чекаємо на її відповідь. Я хотіла б у вас запитати, чи можемо ми зустрітися, чи зараз в телефонному форматі обговорити, цікаво висвітлити вашу точку зору в конфліктній ситуації, яка сталася от на хвилі, хвилині мовчання в понеділок. Вчора теж у вас була зустріч. От ми поспілкувалися з однією стороною, і нам для балансу думок хочеться запитати про те, як з вашого боку сталася ця ситуація. Ми можемо зустрітися або поспілкуватись зараз.
Ну, давайте я подумаю, тому що в мене зараз будуть зустрічі, засідання суду.
Угу, угу.
Можливо, я просто в текстовому варіанті вам надішлю свою думку.
Зараз спільнота родин загиблих воїнів проводить акції та збирає необхідну допомогу військовим на фронт. А ще залучає запоріжців долучитися до щоденної акції о дев'ятій годині ранку «Хвилини мовчання». Зупинись, вшануй героїв.
З квітня місяця, це десь двадцять, це чотирнадцятого квітня ми там вийшли перший раз, а побачили це все в Києві, коли ми встановляли банер нашим загиблим хлопцям. І там прям от стала, всі стали, ви розумієте, це було настільки потужно, у мене навіть відео є, прям всі стали. І ми стоїмо і кажемо, чому в нас цього немає, чому ми не можемо? Значить, там є, а ми тут не можемо. І ми тоді то приїхали, і зразу Павлоград, Запоріжжя, і пішло зараз і в Томаков, і ділають дівчата, і в Дніпрі. Тобто ми пішли, і пішли, і пішли. Оце. Ми просто хочемо вшановувати пам'ять наших загиблих, не ті е, військових, ну це і діточок, і цивільних людей, і волонтерів, усіх, щоб люди бачили, якою ціною, ну, дається нам ця перемога, щоб вони долучалися. Наші родини збираємо кошти, ми купляємо старлінги, ми купляємо дрони, передаємо на... Ось я приїхала в понеділок, і ми, наші родини з Павлограда, передали нашим запорізьким хлопцям шістнадцять тисяч на Старлінк, на автомобільний Старлінк. Тобто ми, ми не скриваємо це, ми це робимо. Я не боюсь. Ну, в нас же ж є родини, вибачте, є, їх там є окуповані, сидять їхні батьки, їхні друзі. І, ну, навіщо?
Навіщо це робиться? І мені дуже б хотілося задати питання одне їй. Пані Ганна, е, я не знаю, навіщо ви це робите, але дайте мені відповідь, для кого ви збираєте цю інформацію. От. То, може, ви готуєте здачу Запоріжжя?
Я брала
Подожди не скажи, Вера, зламається ще далі. Ні, вона вже впала. Оце ось мій син. І вона мені буде розказувати, що я наводчиця. Вона, вона, яке вона відношення має до родин загиблих? І вона буде мені розповідати, що я наводчиця. І вона про мене збирає інформацію. Люди добрі, та що це робиться?